Вітаю на римнюному ранчо і щасливо другого дня різдва. І сьогодні ми стрілятимемо з мого нового M1A Sage ABR Біарстак, і ми збираємося лопити з нього по різдвяних шинках. Це 308-й калібр. Він дуже схожий на М 14 за винятком того, що він виглядає набагато крутіше. Складний приклад, який висовується. І ці пушки є у всіх відеоіграх. вони виглядають дуже круто, прийнятий на озброєння у деяких країнах. Але коли ви придивитесь, це просто M1A старого дизайну, який знаходиться у середині і з крутим виглядом назовні. Він важкий, він тяжкий, він не робить нічого надзвичайного, окрім окрім надзвичайного вигляду. З оптики у нас Vortex Razor HD зверху, і також є червона точка на 45 градусів з боку. І подивимось, що та штука зробить з медовими м'ясними шинками. Але спочатку дещо менше 556 Denial Defense. І ми будемо бити зеленими наконечниками. Як ви знаєте, виготовлені вони з атомних бомб. Тож це має завдати певної шкоди цим медовим шинкам. Бляха. Добре. Подивимось, що у нас. Дідько. Воно як слиз. Ммм, це мед. Воно було на сонці протягом 4 годин, тож пробувати, мабуть, не варто. Гаразд, дві шинок фактично зупинили це. О, подивись, як мед л'ється, чувак, він добре пахне, пахне копченою шинкою та медом. Я б скуштував це, але я траванусь. Куля не вийшла із другої шинки, але цього відложимо позаду. О, там вже є бджоли. За хвилину тут буде двіж. Першу шиночку ми перемістимо назад, а по другій ми лупанемо чимось більше. А як щодо. АК-47 з патроном 762 на 39. Ця модифікація з передньою ручкою досить крута, але блях заряджати мазин кап'єць. Зараз ми будемо стріляти більшим снарядом, потужнішим. І, ймовірно, він завдасть більшої шкоди, ніж попередній. Я бачу, як вона підстрибнула. Одна. А за нею і друга. А ця отак. І третій дісталось прямо тут. Зачепив трішки. Їй повезло, що я її так філігранно підчирікав. Подивіться, тут все в меді. О, та я влучив пакет із медом. Ось що в пакунка всередині. Ка прийшов через дві і залишився у третій. Тож ми йдемо далі. Цей виглядає досить побитим. Що це? Це порошок? Ними перевозять контрабанду. Я так і знав. І біар буде наступним. Але спершу випробуємо цю мішень, в яку я ще не стріляв, у середині якої є гонг, який хитається. Тож подивимося, чи я влучу в центр цієї штуки. 308. І насправді це буде моя перша стрільба із нього. Але я маю соком 16, якого дуже люблю. Гаразд. Подивимось, що я зможу. Трясця. Гаразд, трішки приблизимо. Ми на відстані 35 метрів і дальній постріл у крихітну точку. Чувак, яка ж вона важка? Це за низько, за високо, не попав, не влучив. Також ви можете використати тактичні сошки, встановити їх для міткішої стрільби іноді, але. Не схибив ні разу <ріст> повний магаз. Давайте поглянемо, чи зможу я влучити в крихітну маленьку зелену мішень із нашого 308. го Так, поцілив. <ріст> О, я попав маленько. Чувак. О ні. Ми все ще в бою. Ця штука має досить сильну віддачу, але стріляти з неї сама задоволення. Відчувається тяжкувато, але це нічого. Вона ж задимілась, вона чудова. Я б її залишив назавжди. Мені подобається вони, але це не та зброя, яку я взяв б на діло, бо вона важка. Але з неї так весело стріляти, і через це я завжди любив і стак і тепер він у нас є. Давайте подивимось, що він зробить з пакунками. Снаряд готовий проти медової шинки. Йошки. Розковбас! Ходімо. Здається, що колись тут була шинка. Вона першу майже не пошкодила. Це наш удар із 308, який вибухнув прямо тут. А потім увійшов у цей і просто розпався. Пух. А потім. Я думаю, що зупинився. Тож, так, більш потужніший 308, не пройшов багато. Прорізав номер 2 і не торкнувся номера 3. Можливо, його повернуло на бік, я не знаю. Зарядом щось більше? Ні? Так? Так? Можна? Давай більший. Усіма улюблений різдвяний калібер 7,62. О Боже, цей приціл просто відстій. Постріл. Ми справились. Ай! Це бджола. Тут лише один. Він проломав стіл і розірвав його. Ви можете побачити там вм'ятина. Чувак, вони не проходять більше ніж через одну. Сказитись можна. Снаряд приблизно того ж розміру, що і 308, але він швидший. Так, у третю не війшов. Він просто взірвався. Я думаю, що ми можемо викросити більше шинок, але кулі вибухають при перших. Ці шинки щільні, вони схожі на м'ясні липкі ляшки. М -м. Хто захвитів від 2? Я знаю це я. Також не забувайте, що у кожній різдвяній серії ми розіграємо щось, і сьогодні не виключення. Якщо ви замовите зелену футболку, Демоліта, А що є ще зелене? Дай но подумати. Гроші ми виберемо десятеро із вас і додамо копюру у 100 долярів у ваше замовлення. Виберемо випадково серед замовлень футболок лише сьогодні за посиланням, нижче в описі. І не забувайте, що кожен, хто замовив будь-яку футболку з нашої різдвяної серії під час різдвяного сезону, матиме змогу виграти. Ось це чудо. Ні ні, сюди. Ти маєш. Він повинен був. Він повинен був під'їхати сюди. Та нічого. Покажемо його наступний раз. Давайте бахнем з п'ятдесятки. Я хочу шиночку. О мужик. Я пішов за шинкою. <звук> так, ми знищили ці шинки. 50-й калібр по любому пройде через шинки. Завтра ми маємо дуже гарний різдвяний епізод для вас. Обов'язково повертайтеся на руйнівне чаранчо завтра і дайте нам знати, що ви хочете побачити у різдвяний сезон. Красно дякую за перегляд цього епізоду щасливого різдва. І побачимось завтра. Good. Okay. Good. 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 it's quite simple there's only one rule in the demolition you don't tell mayor